На війну пішла одна людина, а повернулася інша. Досить часто можна почути цю фразу про військовослужбовців. Дійсно, за час перебування у місцях бойових дій психіка військових зазнає певних змін, які потрібні для того, щоб адаптуватися і до нових умов життя, і до специфічної діяльності. Аналіз різноманітних літературних джерел і опитування самих військових дав можливість виділити сімнадцять типових змін у психіці військових. Серед них, в першу чергу, ми зараз почнемо говорити про так звану класичну сімку таких змін. Вони притаманні більшості військовим. Отже, перший пункт – підвищений рівень настороженості. Коли військовий повертається додому на відпочинок чи назавжди, то він ще тривалий час може демонструвати певну настороженість. Тобто він кудись вдивляється, він до чогось прислухається, хоча, здавалося б, уже не потрібно це робити. Ну, тим не менш, психіка натренувалася, тому певний час продовжується от така певна настороженість, дуже така велика пильність, хоча цього вже не потрібно. Наступний пункт – контроль своїх емоцій. Через це військові можуть здаватися емоційно холодними, відстороненими, взагалі беземоційними. Це також реакція на ту діяльність, якою займалися військові, на те, що вони там чули, на те, що вони там бачили. Один військовий сказав, що коли він потрапив на війну і почалися перші на його очах загибелі людей, то спочатку це його дуже вражало. Ну і уявіть собі, якби така емоційна реакція природня була б постійною, наскільки б наших військових вистачило. Тому психіка підключає механізми психологічного захисту, і дійсно людина вже сама по собі менш емоційно реагує на все те, що відбувається. Тобто це потрібно для того, щоб людина вижила і виконувала бойові завдання. І коли військовий повертається додому на відпочинок чи назавжди, то він ще певний час також виглядає от таким неемоційним, нічого страшного, це все проходить. Оточуючим потрібно поставитися до цього з розумінням. Наступний пункт. Військовий стає більш мовчазним і задумливим. Коли він повертається додому, то дійсно може скластися враження, що він не тут і зараз, а десь у своїх думках, спогадах, переживаннях. Дійсно, він згадує те, що було, він згадує своїх товаришів, він думає про них, і тому Він дійсно може начебто літати десь там, а не бути тут із нами. До цього також слід поставитися з розумінням, це все пройде. Четвертий пункт. Військовий має схильність усе планувати наперед і дратується, коли хтось змінює плани. Ну, є люди, які самі по собі від природи такі. Якщо ж військовий таким не був, а після повернення з війни він таким став, то це також такі психологічні зміни з ним трапилися саме для того, щоб він міг успішно виконувати свої бойові завдання на війні. І коли він повертається додому, він може продовжувати очікувати, що всі люди будуть чітко діяти згідно плану і не будуть такими розхлябаними, як цивільні досить часто бувають. І він може сердитися, якщо щось іде не так. П'ятий пункт. У цивільному просторі військовий може мати такі особливості поведінки, звичок, набуті на війні. Ну, характерно, військовий, повернувшись додому, не може спати в ліжку, він хоче спати на підлозі. Він так звик, йому так зручніше, це відмічали багато військових. Ну, якщо чоловік хоче спати на підлозі, нехай собі спить на підлозі, він заслужив. Не потрібно тягти його в ліжко і переживати, навіщо ж там будеш спати, він сам розбереться, де йому спати. Так само військові можуть продовжувати ходити у формі, уже в цивільному мирному світі, можуть мати якісь особливості харчових звичок, наприклад, відмовлятися від м'яса чи ще там щось. До цього також потрібно ставитися з розумінням і не переживати, що з ним щось не так. Насправді все нормально, це характерно. Шостий пункт. Військові відмічають, що їм важко знаходитися серед цивільних. На їхню думку, цивільні якісь незібрані, якісь безвідповідальні, такі легкі в поведінці, і дійсно він до цього не звик, йому хочеться повернутися назад. Це характерно для військових. Вони почувають себе як чужі серед оцих своїх. Тому дійсно військові відмічають, що їм вже краще вже повернутися назад на війну, ніж бути тут. Це якийсь наче новий світ. І заключає нашу найхарактернішу сімку змін висока цінність побратимів, які можуть бути для військового навіть більш цінними, ніж родина. Чому? Тому що там, на війні, вони знаходяться двадцять чотири на сім разом, вони виконують спільні надважливі бойові завдання, вони ділять харчі, вони взагалі ділять все. І, як сказав один військовий, там всі справжні. На війні всі справжні. Дійсно, це так і є, тому що в мирному світі ми дійсно такі розслаблені, ми виконуємо якісь соціальні ролі, ми носимо соціальні маски.
Тому що ми не так довго контактуємо одне з одним, а на війні, коли ти, по-перше, постійно знаходишся поруч з цими людьми, по-друге, коли ти в екстремальних умовах, то всі ці маски спадають, і люди дійсно постають такими, якими вони є, зі своїми справжніми емоціями, справжніми реакціями. Тому вони <laughs> здаються справжніми, натуральними, і коли військовий повертається в цивільне життя, він бачить оце все, оце весь театр, то йому дійсно може бути не по собі. Наступні зміни в психіці менш характерні, але тим не менш вони також досить часто трапляються. Отже, восьмий пункт. У військових сформована швидка реакція, а тому не рекомендовано до них підходити зненацька, лізти з обіймами, накидатися на шию чи підходити ззаду, типу закривай очі, угадай хто, або щось у них кидати. Тому що військовий може зреагувати сам того не бажаючи, таким чином, що цивільним може це не сподобатися. Тому, якщо ви бачите військового, рекомендовано, і ви хочете його обійняти, наприклад, то рекомендовано запитати, можна я тебе обійму, чи я хочу тебе обійняти. От. І ні в якому разі не робити поруч з ним якихось різких рухів, махати руками, ногами і так далі. Тому що військовий може продемонструвати реакцію сам того не бажаючи, а вам будуть непереливки. Дев'ятий пункт. Уникнення розмов про війну. Дійсно, військові, ну, м'яко кажучи, не люблять розповідати про війну, і у них на те є кілька причин. По-перше, вони не хочуть, розповідаючи, травмувати себе ще раз. По-друге, вони не хочуть травмувати цивільних людей. Дійсно, можна почути такі фрази: вам то краще не знати. Ви тут собі живіть своїм життям, навіщо вам це знати? Це те, чого краще нікому не знати. І вони не розповідають. Ну і третя причина, чому вони можуть не розповідати, це те, що у військових є така думка, що якщо вони будуть розповідати цивільним, то вони можуть почути від них якісь такі неприємні слова. Одним словом, цивільні можуть якось неадекватно, на думку військових, відреагувати, тому вони краще взагалі не будуть зачіпати цю тему. Десятий пункт. У військових є відчуття морального права на безумовне розуміння і підтримку. Щось подібне відбувається, скажімо, із вагітними жінками. От коли жінка вагітна, то вона свято переконана в тому, що їй зобов'язані уступати місце в громадському транспорті, пропускати її в черзі вперед, не відмовляти її ні в чому. І всі оточуючі, весь всесвіт має робити цій жінці всілякі приємні речі, тому що вона от виношує дитину. Хоча до цієї дитини має відношення тільки один якийсь чоловік. Тобто він їй і зобов'язаний якось так до неї ставитися. Але тим не менш, вагітні жінки думають, що от таке до них має бути специфічне ставлення. Щось подібне відбувається і з військовими. І це дійсно правильно, тому що військові люди роблять все можливе і надможливе для того, щоб ми, цивільні, сиділи собі в тиші, в мирі і спокої в своїх домівках і чекали, коли ж уже там контрнаступ, коли ж уже закінчення війни, коли вже та перемога. Вони все для цього роблять і вони розуміють, що вони ризикують своїм життям, здоров'ям заради того, щоб ми могли мирно жити. І ясна річ, що вони очікують розуміння і від близьких, і від суспільства в цілому, розуміння і прийняття, в тому числі розуміння і оцих психологічних змін, про які я веду далі. Далі, одинадцятий пункт. Військові можуть утаємничувати якусь нову отриману інформацію, тому що вони звикли до того, що все має бути в таємниці. Ну, от, наприклад, військовому якийсь друг розповів якусь інформацію про себе, яка взагалі не має відношення до війни, ні на що не вплине, нікому не завдасть шкоди. І, наприклад, дружина каже: розкажи мені, а він ні, не буду розказувати. Тобто, якщо раніше він розповідав, а от зараз, вже після того, як людина побувала в, на війні, в місцях бойових дій, звикла до того, що інформацію потрібно все-таки таїти, вона може дійсно демонструвати таку поведінку, утаємничення. Дванадцятий пункт. Увага військового, який на війні, віддана війні, а не близьким та друзям. Це не для всіх характерно, але тим не менш може бути так. Що це означає? Це означає, що військовий може не перезвонити, навіть якщо в нього є час. Може не написати, не відписати, навіть якщо є час. Буває, друзі ображаються, ну чому от військовий так от не хоче виходити на контакт. Тому що його увага віддана тому, де він знаходиться, і тому, чим він займається, ті задачі надважливі, над якою він працює. Тому до цього потрібно також ставитися з розумінням. Тринадцятий пункт. Військовий ставить команди та вимагає чіткого їх виконання від інших. Тобто навіть коли людина повернулася з війни, вона може ставити команди своїм близьким друзям, і якщо вони не виконують, то він може сердитися, тому що він звик, що на війні не так. Чотирнадцятий пункт. Після повернення додому військовий хоче повернутися назад. Частково ми вже обговорили причини, тому що цивільні люди відрізняються від військових, і військовий, який звик знаходитися серед своїх, повертаючись в цивільне життя, відчуває, що він наче не в своїй тарілці. Він відчуває, що його не зрозуміють. Так, от військові часто кажуть, що військового зрозуміє тільки військовий. Ну, це ясна річ. Так само можу, може сказати жінка, яка народжувала дитину, що мене зрозуміє тільки жінка, яка народжувала дитину. В яких би фарбах жінка, яка народжувала дитину, не розказувала б чоловікам, що це таке, і що вона переживала, і як їй там боліло чи не боліло. Ну, чоловіки, звичайно, можуть проникнутися, але вони все одно не зрозуміють, що це таке. Так само, як і жінка, яка не народжувала, не зрозуміє жінку, яка народжувала. Ми всі переживаємо якийсь життєвий досвід, і тому ясна річ, що нас найкраще зрозуміє той, хто переживав те саме. І от військовий повертається до цивільних, і він, до речі, може навіть стикатися як от на відчуття військових з певною зневагою, І цивільні люди можуть ставити якісь запитання неадекватні, які ранять. Ну, одним словом, військовий може почуватися себе незручно серед цивільних і хотіти повернутися назад. І ще одна причина, чому він хоче повернутися назад, заключається в тому, що все-таки там залишилися його побратими, а чому, мовляв, я тут, а вони там. Ну і, одним словом, його тягне назад. Навіть якщо він прийшов на відпочинок на кілька днів і скоро повертатися, він хоче повернутися ще скоріше, і це може ображати його близьких, тому що вони чекали кілька місяців, і от він прийшов і хоче назад. Ну, причину я пояснила, тобто це теж те, до чого потрібно ставитися з розумінням. І заключає нашу сьогодні відеолекцію три останніх пункти. Вони трапляються значно рідше, ці психологічні зміни, але тим не менш вони також трапляються, тому ми маємо про них поговорити. Отже, п'ятнадцятий пункт. У ситуації шуму, різких звуків, якогось хаосу, незрозумілої обстановки у військового може, військовий може впасти в певний ступор, завмирати. Або ж, навпаки, він може кинутися шукати якесь укриття. Це я маю на увазі ситуацію, коли військовий вже повертається з війни в мирний час, на відпочинок чи назавжди. Тобто, коли загрози немає, але десь щось там бахкає, трахкає, то дійсно от можуть бути такі реакції. Вони не дуже часті, як я вже сказала, тим не менш вони можуть бути, і до них потрібно бути готовими. І взагалі, в ідеалі потрібно попереджати людину, яка приймала участь у бойових діях в мирному часі, що от зараз десь щось може бахнути, наприклад, шампанське відкривається чи ще щось, і от має на увазі, що зараз це буде, тобто попередити, щоб не було якоїсь, на думку цивільних, неадекватної реакції. шістнадцятий пункт. Військовий може бачити небезпеку в тих предметах і людях, в яких її немає. Тобто деякі військові після повернення додому, на відпочинок чи назавжди дійсно можуть з підозрою ставитися до якихось людей, особливо нових, незнайомих. Вони можуть навіть, за свідченням військових психологів, які працювали з військовими, можуть переставляти меблі в домі, тому що їм здається, що от оцей диван, наприклад, не, не дасть можливості швидко вибігти з дому, раптом станеться щось. Так що це теж нормально, це не означає, що військовий з'їхав з глузду, це означає, що просто мають місце певні психічні зміни, яких він набув на війні. І останній пункт. Військовий може прагнути спілкуватися тільки з побратимами, уникаючи інших людей, особливо незнайомих. Знову ж таки, ми про це вже обговорили. Чому? Тому що побратими свої, рідні, зрозумілі, вони одне одного розуміють, а цивільні якось не дуже. Хоча військові самі, можливо, ще рік, чи півроку, чи взагалі кілька місяців назад були цивільними. І от такі сильні зміни. Чому? Тому що коли людина потрапляє в таку ситуацію, яка дійсно є загрозливою для її життя і здоров'я, то психіка має дуже швидко адаптуватися до нових умов, до нової діяльності і дуже швидко виробити нові такі звички, особливості поведінки. А коли військовий вже повертається додому назавжди, то якби психіка розуміє, що поспішати нікуди, а адаптуватися то також військовий буде вже до цивільних умов заново, але тим не менш поспішати нікуди, тому зворотні зміни можуть проходити ну, значно повільніше, ніж ті, які відбуваються під час бойових дій. Отже, ми обговорили з вами сімнадцять пунктів, сімнадцять психологічних змін, які відбуваються із військовим. Це не психологічні проблеми. Про це будемо говорити далі. Це саме ті зміни, які відбулися саме для того, щоб військовий міг вижити, повернутися до нас, виконавши всі свої бойові завдання в цілісності і збереженості, тому що ми на них тут чекаємо. Ці зміни являються зворотніми, вони самі по собі відбуваються, тобто нічого такого спеціального робити для цього не потрібно в більшості випадків. Якщо ж ці зміни певний час тримаються, якщо вони заважають людині, якщо ми бачимо, що от вони як з'явилися, так і не міняються назад, незалежно від того, що військовий вже довгий час знаходиться вдома, є привід звернутися до психолога і обговорити, що відбувається і що робити далі. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Якщо у вас виникли якісь запитання, я чекаю на них в коментарях. Дякую вам за увагу!